Росія припиняє вогонь по усій лінії зіткнення на українській стороні з шостого по сьоме січня. Відповідний наказ уже віддав міністр оборони держави-вбивці Шойгу. Окрім цього, Кремль закликав Україну зробити те ж саме. На такі заяви ворога уже відреагувала українська сторона. Радник Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що тимчасове перемир'я відбудеться лише тоді, коли Ер Еф покине окуповані території. Також радник голови Офісу президента порадив росіянам залишити своє лицемірство при собі. Також на російські наміри припинити вогонь на лінії фронту відреагував секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За тоном його повідомлення, росіянам варто зрозуміти, що чекати на припинення вогню з української сторони не варто. Після таких заяв кремлівських диктаторів у мережі в росіян починає підгорати. Вони почали зневірюватися у власній перемозі та величності їхньої імперії. Додам, що раніше російський патріарх Кіріл закликав встановити так зване «Різдвяне перемир'я» з дванадцятої нуль нуль шостого січня до двадцять четвертої нуль нуль сьомого.